Отримали з виробництва вчора а, книгу е, і вже сьогодні її продали. Зараз готуємо на відправку, все, все класно запакуємо. Ось дивіться, в такому футлярі вона йде. Це ілюстрована м, історія України Михайла Грушевського. А вчора показували, дублюю два типи шкіри. Е, гарно зроблена, е, зріз, ой, вибачаюся, тиснення золотом та сріблом в цій книзі. Бачите, на двох рівнях зроблена шкіра. Е, і тут унікальним є те, дивіться, який гарний зріз. Е, Зріз е, золотий, але з орнаментом національним. Ну, дуже круто виглядає. Давайте заглянемо всередину. Е, сертифікат обов'язково йде до, саме до цієї книги, де вказано, з чого і як вона зроблена. Також сюди в сертифікат можна е, вписати, хто дарує і для кого. Дивіться, який тут гарний, гарний шрифт, читабельний. Так що, якщо ви знаєте, кому буде круто подарувати таку книгу, звертайтеся, ми швидко доставимо її, гарно запакуємо. Пильничок, футляр, все в комплекті. Сайт ексклюзі крапка ком в шапці профілю. Е, Пишіть в особисті повідомлення, коментарі, е, з радістю допоможемо з вибором.